Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні ми будемо роздумувати про те, як книга Буття описує заповідь, що Бог дає людині в раю, і створення жінки. Це стрижневий момент розповіді. Пропозиція зустрічі, спілкування і єднання з Богом не усуває для Адама відстані, що існує між ним і Богом. Він є творінням, і він покликаний прийняти все те, чим він є, що Бог йому дарував і ще дасть йому як дар. Яких ілюзій він би не плекав, це є реальний стан речей. І лише в цьому стані він може вповні реалізувати себе та своє панування над світом. Бог пропонує людині зустріч, спілкування, єднання, дружбу зі собою. Однак ні до чого її не змушує. Адже він створив її розумною і вільною. Тож очікує від неї розумної і вільної відповіді. Він очікує, що людина також буде прагнути і прийме цю зустріч і цю дружбу, яка не може не базуватися на істині про Боже буття і про людське буття, щоб бути справді автентичною. В своєму становищі людина має достатню кількість мотивів вважати, що Бог бажає її добра, довіряти йому, довіряти Його Слову. І ось Боже Слово, якому Адам має довіряти. Всі дерева і всі плоди саду є в його розпорядженні, за винятком плоду лише одного дерева. Це невелике обмеження, але чим меншим є предмет обмеження, тим більше його значення. Своїм послухом Адам висловить визнання свого становища сотвореного буття і висловить повне довір'я і приязнь до свого Творця. Непослухом він все це заперечить. Наслідки можливого непослуху поки що ще не цілком зрозумілі, тож він мусить просто покластися на Бога. Це є своєрідне випробування, через яке Адам мусить перейти. Автор продовжує, доповнюючи картину початків новим захопливим мистецьким моментом, сповненим повчальної мудрості. Подальшого поштовху надає розповіді констатація, що Адамові недобре бути самому. Так виглядає, мов би Бог робить одну невдалу спробу зарадити цьому становищу, з якої Адам незадоволений. Мова йде про створення тварин, що одна по одній переходять перед Адамом, і він надає їм імена. Надати ім'я якійсь особі чи речі в біблійному способі мовлення означає не лише пізнати її розумово, а передусім виражає вищість, авторитет, панування над названою річчю, надання їй якоїсь функції.
Тварини – це теж цінна допомога для чоловіка, для його середовища, для його життя і праці. Вони теж є великим Божим даром для чоловіка, але вони не є такою допомогою, яка була б відповідна йому. І ось настає створення жінки з однієї життєвої частини чоловіка. Ребро тут має загальне значення. Ця операція Бога-хірурга так само умовна, як і дія Бога-гончаря, що ліпить з глини людину. Але завдяки такому образному описові катехеза священного автора про значення жінки не могла бути яснішою і більш зобов'язуючою для читача. Ота запізніла поява жінки, обумовлена створенням тварин, це літературний метод, за допомогою якого висловлено вищість жінки над усіма іншими живими істотами, які належать чоловікові, але не є тієї самої природи, що він. Описуючи, як Бог використовує частину Адамового тіла, щоби сформувати з неї жінку, автор робить це не так, тому що Бог нібито мав потребу в цьому, а для того, щоб дати зрозуміти чоловікові, що жінка має ту саму природу, що й він, адже в неї є те саме тіло, одухотворене тим самим божественним подихом. Отож Бог любить її так само, як і чоловіка. Вона є розумною і вільною, як і він. І вона є для нього такою подругою і помічницею, якою жодне інше створіння не могло б бути. Слід ще відзначити, що в цьому описі, на відміну від опису в першому розділі «Буття», автор навіть не торкається питання про передання життя, хоча, очевидно, воно тут присутнє неявним чином. Натомість наголос тут поставлений на міжособистісних стосунках, на необхідності спільного життя для того, щоб справді бути чи стати довершеними особами згідно з Божим планом. Автор описує тут перші і фундаментальні взаємини, взаємини між чоловіком і жінкою, що є взаєминами нерозривними, метою яких є співпраця і взаємодоповнюваність на всіх рівнях, починаючи від психоемоційного, який тут уміщено на першому плані, про що свідчать і Божі слова, які він говорить, що недобре, щоби бути чоловіку самотнім, і слова Адама: «Оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від мого тіла». І також про це говорить коментар самого автора: «Покине тому чоловік свого батька і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Тепер Божий задум відносно людини, чоловіка і жінки вже звершений і досконалий. Тепер Бог лише очікує, щоби людина прийняла і втілила його в життя.
Брати і сестри, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.